Христос воскрес, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дванадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю дев'ятьох мучеників, що в Кизиці, та преподобного Мемнона Чудотворця. Преподобний Мемнон, чудотворець з юності, мешкав у єгипетській пустелі. Суворими постами досягав він перемоги над духами та плоттю. Ставши ігуменом одного з єгипетських монастирів, мудро і обережно керував братією. Допомагаючи їм молитвою і порадою, преподобний не припиняв своїх подвигів і в боротьбі зі спокусами. Безперервною молитвою і працею він одержав дар передбачення. Завдяки його молитвам у пустелі відкрилося джерело, загинула сарана. Після смерті святого одне лише прикликання його імені проганяло сарану і руйнувало будь-які підступи злих духів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з восьмої глави, з п'ятдесят першого по п'ятдесят дев'ятий стишок, де є такі слова.
Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерти. А юдеї йому: аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, то й смерти не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер, а й пророки померли? Кого ти з себе робиш? Ісус відрік: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець же мій, про якого кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, і звидів, і втішився. Юдеї ж йому: ще й п'ятдесят років нема тобі, а ти Авраама бачив. І сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм.
Ми почули безрезультатний діалог між юдеями та Христом. Однак користь отримали всі, хто увірували в Христа. Відповіді Спасителя відкривають для віруючих саму його природу. І сказав їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є».
Той, хто просто є, не був, не буде, а завжди є. Це слово про Бога, який не має ні початку, ані кінця, а посідає вічність. Наш Спаситель посідає ту саму природу, з якої дає нам обіцянку: хто берегтиме моє слово, той смерти не зазнає повіки, бо зазнає блага вічного Бога.
Книги – хороший спосіб поговорити з тим, з ким розмова неможлива. Фредерік Бегбедер.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!